Вітаю вас, шановні друзі! Вітаю з початком Великого посту. Про що ми з вами будемо говорити під час Великого посту? В основі наших бесід я вирішив взяти повчання Авви Дорофея, є ціла книга, і почнемо з четвертого повчання, яке називається «Про страх Божий». Страх Божий – це є точка відліку руху християнського, руху побожного ума, якщо можна так висловитися. Страх Господній – початок премудрості, говориться в книгі, в книзі Приповістей Соломонових. І ця сама книга біблійна говорить і про те, що цей страх є джерелом, криницею життя, він примножує днів життя і віддаляє від смерті, і хто його має, той ситим ночує, так дослівно говориться. Тобто ні в чому немає потреби і має все. Перед тим, як говорити про страх Господній, давайте попробуємо подумати про те, чи є в нас взагалі страх, звичайний страх людський, чи ми, може, нічого не боїмося? Ну, треба сказати чесно, що ми боїмося. Боїмося хвороби, боїмося нещастя, недолі, боїмося темноти, висоти, різних неприємностей. Ми боїмося невідомого, всього, що зв'язано із страхом смерті. Так це можна висловити. Категорія «страх смерті». Але людина може боятися і навіть і тоді, коли її життю нічого не загрожує. Ми боїмося нестабільності, боїмося непевності в собі, боїмося чогось згубити. І чужої думки теж боїмося. Ми думаємо часто, що про нас думає колектив, що про нас думають окремі особи. От. І це і вже другий вид страху, який можна назвати страх чужої думки. І саме це є причина боязні втрати друга, боязні залишитися на самоті. Але буває і інший страх. Людина боїться втрати роботи, тому що інакше не зможе прогодувати сім'ю. Людина боїться втрати здоров'я, тому що інакше, інакше не зможе допомогти своїм близьким. Людина переживає за близьких, коли їм важко, коли вони у небезпеці. Це є страх за людей, страх за, страх за свого ближнього. От, ну, а поставимо інше запитання, чи є яка взагалі користь від страху? Ну, певно, що є. От візьмемо навіть перший страх, страх смерті, це є реакція попередження. Не сунь пальці в розетку, тому що вб'є. От, і тому е, це є природній самозахист, це є нормальний природний страх. І немає в ньому нічого ганебного, якщо він, звичайно, не переходить у боягузтво. А коли ми стаємо боягузами? Коли з'являється другий страх, страх чужої думки. А він виникає тоді, коли людина починає грішити гординею, марнославством. І на превеликий жаль, цей гріх нам усім притаманний. Він породжує чоловікоугодіє, ліцемірство, такі негативні явища постійні, як обман, самовиправдання. Ми про це постараємось поговорити під час нашої наступної бесіди. Коли людина починає боятися чужої думки, тоді, коли вона думає про себе, якою вона є гарною, якою вона є доброю, талановитою, чи якою вона є скривдженою, як з нею несправедливо поступають і так далі. От. І коли їй на її шляху трапляється людина дійсно гарна, дійсно благородна, благорозумна, талановита, то виникають заздрощі, і, і, і тоді той заздрісник починає вже думати про те, як би ту людину, чим би її принизити, висміяти, якось її потопити, щоб на її фоні виглядати якось краще. Заздрість породжує підлість, а від підлості до зради, як відомо, один крок. Чи треба доводити розумному, що він є розумним? Чи буде талановитий всім казати, що він талановитий? Чи буде людина гарна всім доказувати, що вона є гарною? Ну, така є аксіома життя. Якщо людина всіма своїми силами намагається довести, що вона є талановита, вона є розумна, вона є гарна, що в неї якісь інші особисті якості, то вона такою не являється. Нема такого праведника, який би дійсно говорив би всім свідчив про свою праведність на словах. Жоден святий ніколи не казав, що він є святим. Навпаки, ми знаємо якраз із життєвого досвіду, що всі праведники себе бачили грішними людьми. І тому, якщо так далі будемо індуктивно розвивати свою думку, то ми побачимо в реальності деякі речі. Скажімо, той, який про себе каже, я патріот, насправді не є таким. Біда в тому, що ми дуже часто хочемо, стараємося здава... не бути кимось, а здаватися лише ними. І грати чужу роль. І треба мати велику мужність, щоб вийти з цієї гри, щоб зірвати з себе ці чужі маски, маску розумності, маску привабливості тощо. Ще один приклад. Ми своїх дітей вчимо основам чеснот, щоб вони були чесними, благорозумними, цнотливими, щоб не мали шкідливих звичок, але на практиці ми бачимо зовсім інше. Тільки трапляється перша серйозна спокуса, і вони її не в силах перемогти. Чому? Тому що у них відсутня мужність. А що таке чесність без мужності? Благородство без мужності? Що таке цнота, вірність без мужності? Це є щось таке тимчасове, до пори до часу. Чеснота без мужності – це, за великим рахунком, не чеснота зовсім. Це те, що будується щось на піску без фундамента, а фундаментом для мужності якраз і є страх Божий.
Ну так що ж таке все-таки страх Божий? Святі отці, починаючи від Василія Великого, святого четвертого століття, теж розрізняють страх Божий на три види. Страх раба, страх наймита і страх сина. Перший страх – це страх раба. Люди служать Богу із-за того, що вони бояться вічних мук, бояться пекла. Ну, звичайно, це такий примітивний страх, арабський, але до нього нам ще треба дорости. Чому? А коли ми до Бога звертаємось, давайте подумаємо. Коли у нас якесь горе, хвороба, може виникати якась небезпека і так далі. Ми боїмося лише земного нещастя, до вічності нам немає діла. Є вищий страх. Людина може йти до Бога не за те, що боїться вічних мук, а й за те, що сподівається отримати нагороду. Це страх наймита. Наємник дивиться на книгу Євангелія як на закон е, угоди, на закон договора. Він знає, що якщо він зробить те чи інше, буде служити Богу добром, то Бог, як він обіцяв, віддячить, віддасть йому іншим, чимось кращим. Ну, звичайно, такий сухий юридизм. Але, як відомо, юридизм не знає любові, тому існує інший страх. І найбільший страх виникає тоді, коли людина не думає про пекло, про покарання, не думає про якісь нагороди. Тут виникає алюзія з двома закоханими. Коли люди закохуються? Невже тільки тоді, коли не сподіваються на якісь вигідні матеріальні благополуччя? Чи навпаки, коли бояться їх, бояться їх втратити? Як ми говорили про страх раба і страх наймита? Ні. А чого бояться найбільше закохані? Бояться один одного загубити. Отакий той, який і лине до Бога, він йде до нього не тому, що думає про нагороди чи про покарання. Він боїться втратити джерело вічної любові. Це є страх сина. Сина перед батьком, перед Небесним Отцем. Страх цей, як говорилося, будується на мужності. Мужність виховується вдома, в сім'ї, виховується в церкві. Але тут є ще одна небезпека. І річ у тім, що існує така страшна підміна мужності, як безстрашність. Ці два явища вони дуже схожі, але це не одне, не одне і те ж. Головні персонажі американських бойовиків є люди безстрашні. Безстрашні, вони показують свої уявні чесноти, їх нічого не лякає, вони рекламують себе, але коли його ударять по лівій щоці, правій не підставить. Мужності в нього не вистачить. А от зробити якусь підлість він може. Про це ми знаємо із нашого досвіду життя. Отож, нехай і нам всім вистачить мудрості відрізнити мужній страх від байдужого безстрашності. Будьмо мудрими, а початок премудрості, як відомо, є страх Господній.